Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні в майстер-класі ми будемо в'язати після кубиків наступний візерунок до чоловічого джемпера, чи жіночого, чи кардигана. Ось така серія візерунків. І сьогодні четвертий майстер-клас. Значить, ми будемо в'язати той візерунок, але так як мені тут бракувало на той візерунок петельок, я їх вже не добирала і не убавляла. Я просто в майстер-класі починаю не з першої петлі, а з другої чи з третьої. Ну, я, я там далі будемо в'язати, я вам скажу, з якої, бо мені забракло петельок. Але візерунок не складний, схему я вам покажу. Ось так виглядає схема візерунку. Крапочки виворітні петлі, пусті клітинки, лицеві петлі. Ось так. Число петель кратне вісім, плюс одна петля для симетрії візерунка і плюс дві петлі для пружкові. І все. Так що я думаю, що ви розберетеся. Тут нічого такого складного нема. Тож будемо починати в'язати. І будемо починати в'язати перший рядочок візерунка, але то буде п'ятдесят дев'ятий рядочок від початку нашого полотна. Значить, одну петлю знімаємо і в'яжу я. Я з першої петлі не починаю, тож я в'яжу три лицевих і одна виворітня. А тепер у нас буде, то на початку ряду у нас буде йти три лицевих, ну хто в'яже повні рапорти, то чотири лицевих, одна виворітня, і тепер в нас буде йти сім лицевих, одна виворітня, сім лицевих, одна виворітня, скільки рапортів у вас є. Одна виворітня, тепер сім лицевих. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна виворітня за задню стінку. Знову сім лицевих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна виворітня. Знову сім лицевих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, одна виворітня. І в кінці ряду в мене залишилося дві лицеві петлі і кромкова виворітня. Значить, я наступний ряд, значить, в мене закінчив дві лицеві петлі, в мене ряд закінчився ось тут. Значить, я наступний ряд буду починати звідси, з тої петлі. То в мене буде, ну, так як я з виворітньої сторони буду в'язати, то в мене буде йти починатися з одної виворотньої. Давайте почнемо в'язати другий рядок. Так, другий рядочок візерунка. Одна виворітня, тепер одна лицева за передню стінку, одна виворітня за задню стінку і одна лицева за передню стінку. Далі в'яжемо п'ять виворітніх. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер знову в'яжемо одна лицева. Бачите, ту лицеву за, за задню стінку виворітньою і знову одна лицева. І знову п'ять виворітніх. один, два, три, чотири, п'ять. Знову одна лицева петля, одна виворітня петля і одна лицева петля. Тепер знову п'ять виворітніх. один, два, три, чотири, п'ять. Одна лицева петля, одна виворітня петля і одна лицева петля. І в кінці ряду в мене дві виворітні петлі. Тепер ми починаємо третій рядочок візерунка. Він в мене буде починатися з одної лицевої. Хто в'яже повний рапорт, то з двох лицевих. І далі в мене буде йти одна виворітня, три лицеві петлі, один, два, три. Так, спиці заберу, щоб не стукали. Тепер одна виворітня петля і знову три лицеві. Один, два, три. Тепер одна виворітня петля і знову три лицеві. Один, два, три. Знову одна виворітня петля і три лицеві. Один, два, три. І одна виворітня, знову три лицеві. І ми так в'яжемо одна виворітня, три лицеві до кінця рядочка. Один, два, три. Виворітня, три лицеві, один, два, три. І знову одна виворітня.
В кінці ряду в мене одна виворітня, ви знаєте, що в мене неповний ряд. Виворітній ряд в мене неповний, він має починатися, то буде четвертий рядочок візерунка, він має починатися одна виворітня, одна лицева. У мене одної виворітньої, одної лицевої немає, то я буду пров'язувати зразу п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер в'яжемо п'ять виворотніх. Тепер в'яжемо п'ять виворотніх, чекай. Тепер в'яжемо одна лицева, одна виворітня і одна лицева. І далі ми в'яжемо виворотні петлі. один, два, три, чотири і п'ять. п'ять виворітніх ми пров'язали і знову в'яжемо одна лицева, одна виворітня і знову одна лицева петля. І знову п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять. Одна лицева, одна виворітня і одна лицева. І п'ять виворітніх. один, два, три, чотири, п'ять. І в кінці ряду в мене ще виходить одна лицева і одна виворітня. Просто тут легко відслідкувати візерунок, тому що тут видно, де виходять ромбики. Так, тепер будемо в'язати наступний рядочок візерунка, тобто п'ятий. І так як він в мене починається не спочатку, першої виворотньої в мене не буде. Хто в'яже спочатку рапорту, одна виворітня, і далі в мене сім лицевих по схемі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицевих і одна виворітня. І знову сім лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицевих і одна виворітня. Знову сім лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицевих і одна виворітня. І один, два, три, чотири, п'ять, шість лицевих. Хто в'яже до кінця рапорту, то ще буде сьома лицева і одна виворітня.
Отак вже виглядає візеруночок, вже вимальовується. Тепер ми будемо в'язати, закривати. Наступний рядок, дев'ятий рядочок ми в'яжемо, тут вже малюночок вималювався, ми в'яжемо три лицеві, хто в'яже повний рапорт чотири лицеві і одна виворітня. Тепер буде йти один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицевих і одна виворітня. Знову сім лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і одна виворітня. Знову сім лицевих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і одна виворітня. І в кінці ряду в мене дві лицеві, хто в'яже повний рапорт, буде чотири лицеві петлі. І виворітній ряд ми в'яжемо повністю виворотніми петлями. Ось так. Повністю виворотніми петлями до кінця рядочка, бо ми закінчили в'язати візерунок. І в нас вже все, ми будемо зараз переходити на хусткову в'язку. Так, сьомий рядочок візерунка буде виглядати так. Дві, дві лицеві, одна лицева в мене буде йти. Так, тут я мала, я щось не знаю чому, пров'язала виворітню і мушу виправити. Так, в мене йде одна лицева петля і зразу йде одна виворітня і три лицеві. Один, два, три. Хто в'яже спочатку, то в'яже дві лицеві, одна виворітня, і тоді три лицеві виворітня, три лицеві виворітня. І так до кінця рядочка. Виворітня і тепер три лицеві. Один, два, три. Три виворітні. Ой, одна виворітня. Знову три лицеві. Один, два, три. Одна виворітня. Один, два, три. Одна виворітня. Три лицеві знову. Раз, два, три. Одна виворітня. Знову три лицеві. Один, два, три. Одна виворітня. Один, два, три. Одна виворітня. Хто в'яже повний рапорт, то ще буде дві лицеві, в мене вже кромкова. Так.
В'яжемо восьмий рядочок візерунка. Восьмий рядочок в мене починається з одної виворотньої, з одної виворотньої, так, з одної виворотньої і одна лицева, одна лицева, тепер в мене буде йти одна виворітня і знову одна лицева. А тепер в мене буде йти п'ять, один, два, три, чотири, п'ять виворотніх. І знову одна лицева, одна виворітня і одна лицева. І знову п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять. Знову одна лицева, одна виворітня і одна лицева. І знову п'ять виворітніх. Так, одна лицева, одна виворітня, одна лицева. І в мене в кінці ряду дві виворітні. Якщо у вас повний рапорт, у вас буде три виворітніх і тоді кромкова. Тепер в'яжемо шостий рядочок візерунка. Хто в'яже спочатку, то в'яже одну виворотню, одну лицеву, а я в'яжу відразу п'ять виворотніх. А хто в'яже спочатку, одна виворітня, одна лицева і п'ять виворотніх. У мене відразу п'ять виворотніх йде, бо в мене не спочатку. Так, п'ять. І тепер в'яжемо одна лицева, ой, розслоїлася ниточка, одна виворітня і одна лицева петля. І знову п'ять виворотніх. Пров'язали і знову одна лицева, одна виворітня і одна лицева петля. І знову п'ять виворітніх петель. Знову одна лицева, одна виворітня і одна лицева петля. І так. І в кінці в мене є п'ять виворітніх, і в мене ще є одна лицева. Хто в'яже повний рапорт, то ще буде одна виворітня. У мене вже відразу йде кромкова. Починаємо в'язати. Наступний ми з вами пров'язали десять рядочків візерунка, тобто ми від початку полотна ми пров'язали шістдесят вісім рядів. Тепер шістдесят дев'ятий, сімдесятий, сімдесят перший ряд, сімдесят другий і сімдесят третій ряди ми в'яжемо хустковою в'язкою, тобто всі ряди лицевими петлями повністю.
Починаючи з шістдесят дев'ятого ряду, зараз у нас шістдесят дев'ятий ряд, лицева сторона я в'яжу лицевими петлями, сімдесятий ряд я теж буду в'язати лицевими, і так по сімдесят третій ряд включно, включно так. І зустрінемося в кінці сімдесят третього ряду. Так, пров'язала я сімдесят третій ряд лицевими петлями, тобто полоску, яка розділяє наші візерунки. І тепер сімдесят четвертий ряд я буду в'язати просто виворітніми петлями. Ось так. Пров'язую виворітніми петлями і будемо вже в наступному майстер-класі будемо в'язати наступний тіньовий візерунок. Все. На цьому я відео закінчую майстер-клас. Ось так виглядає останній візерунок. Ну, не останній, передостанній, тому що їх буде п'ять, а він поки що четвертий. Бачите, як вже гарно вимальовується і яка гармонія між візерунками красива. Ну, дуже гарно. Якщо хтось захоче в'язати, я можу дати розрахунки на светр, як в'язати. Ось так виглядає. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!